Родино, я йду добровольцем. Чи підтримуєте ви мене?
А як же ми будемо без тебе?
Кохана моя, я повернуся, все буде добре, не переживай.
Добре, скажи, що тобі треба в дорогу?
Тут все написано, склади мені, будь ласка.
Пророха, ти куди зібрався?
На війну.
Чув, та воно тобі надо, тобі що АТО мало було. Там Київ за три дня без тебе рішать, успокойся, давай за мною по п'ятдесят.
Я знаю, куди я йду.
Ой, ну як хочеш, мені більше буде. Так, я не хочу, щоб ти йшов.
Не кидай нас, як ми без тебе?
Донечко моя, я тебе дуже люблю. Я повернуся, я тобі обіцяю.
В цій виставі всі акторки знають, що таке чекати та переживати за рідних з власного досвіду. Це жінки, чоловіки яких зараз на війні, а всі вони учасниці проєкту від ГО «Важлива», в рамках якого вони готували і показали міні-виставу «Шрами, яких не видно».
Відбулася унікальна, не побоюся сказати, подія в нас в місті. Відбувався показ міні-вистави «Форум Театр». Це такий формат роботи, в якому через мистецтво люди, будь-яка категорія, ну в нас це дівчата, так, намагаються передати свою історію, розповісти про неї за допомогою вистави. Попереді в них була підготовка, ми їх зібрали на три дні в Світловодську, щоб вони могли повністю включитися в процес, об'єднатися, познайомитися, вільно говорити про свої болі, про потреби, про почуття і не боятися заявити про це вголос. А на саму міні-виставу ми також запросили представників органів місцевого самоврядування, комунальних установ, які займаються ветеранською політикою, які надають соціальні послуги в громадах, громадські організації також нашого району, для того, щоб разом знайти, можливо, відповіді на ті питання, які піднімали дівчата, знайти шляхи вирішення, можливо, як їм допомогти або просто зрозуміти і почути, бо іноді і це виявляється, ну, важко їм сьогодні.
Сам проєкт триває з червня по серпень.
В трьох громадах – Олександрійська, Приютівська і Попельнастівська – стартували групові зустрічі «Коло своїх», так ми їх назвали, куди ми запрошуємо жінок саме з цих категорій. Спільно з психологинею дівчата пропрацьовують ті питання, які їм болять, не можуть просто помовчати, поговорити, поплакати, буває всього. Також передбачені індивідуальні консультації з психологинею.
Тобто, хто відчуває потребу більш глибоко зануритися, як то сказати, піти в терапію, має таку можливість.
В проєкті беруть участь на постійній основі тридцять жінок, чиї чоловіки військові. На триденний форум їздило п'ятнадцять. Є ще десять учасниць, які долучаються точково.
Проєкт «Коло стійкості. Психологічна та соціальна підтримка жінок Олександрійського району» підтримується завдяки фінансуванню Українського жіночого фонду. Це наш постійний партнер, з яким ми співпрацюємо вже не перший рік і спільно з ними реалізуємо потрібні ініціативи в нашій громаді. Ми ще активності свої проводимо до кінця серпня і надалі в нас будуть такі воркшопи навчальні, це по цифровій безпеці, по проведенню і організації івентів і заходів. Тобто в цих трьох громадах ми так собі бачили, що ці дівчата, які прийдуть до нас в проєкт, сформують такі собі спільноти локальні і вже там самі зможуть і своїми власними силами робити якісь такі заходи, я не знаю, посиденьки, можливо. Тобто, і ось для, для цих цілей ми ще проведемо для них навчання. Групові зустрічі з психологом також продовжуються. Тобто ця терапія, яка розпочалася, вона ще буде тривати. Ну і в підсумку ми хочемо зібрати, як ми назвали, такий не форум, тобто це така формальна подія, але із залученням також усіх гравців на полі ветеранської політики, так, це органи місцевого самоврядування і установи, які надають послуги, і громадські організації, але не тільки вже нашого району, а хочемо залучити з інших регіонів для обміну досвідом, для знайомства, для пошуку спільних рішень.
На цьому проєкті діяльність ГО «Важлива» не завершується. Шукають нових донорів, нові формати для підтримки рідних військових. В п'ятницю одинадцятого липня очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс вісімнадцять, вдень плюс двадцять дев'ять. Атмосферний тиск сімсот сорок вісім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північно-західний три метри на секунду.